І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо з вами грати в гру Dead by Daylight. І я тут вже... Так, і вже тут ман. Тільки хотів сказати, що я біля генератора, і тут вже ман з'явився. Я не знаю, з якого боку він іде. Поки що не зрозуміло. Але він її поранив. Угу. Ми проти клоуна граємо. Це клоун, друзі. Це клоун, який кидає пляшечки, які тебе зупиняють. Ну і все ж таки він її поклав. Ну, а генератори продовжують робити це дуже добре. Тобто гравці знають, що треба робити. Тим паче з таким маном, як клоун. Клоун важкий ман, проти нього важко. Угу. Добре, перка у нього цього нема, або вона дуже далеко від нас, і він не спрацював. Так, куди він піде? Не в наш бік? Наш. Він все ж таки в наш бік пішов. Ну, не знаю, розраховувати на те, що він мене... Блін, він побачив, коли я зайшов в шафу. А, ні, ні, він чувака побачив. Ого. Угу. Слухайте. Важко, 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 важко. Ну, він ще його покладе зараз. Так. Він його все ж таки покладе. Там дали ще один генератор. Добре. А де вони бігають? А де вони там бігають? Куди він за ним побіг? Тому що, якщо що, його доведеться врятувати, а... О! Так. Я не бачу, де вони. Так, ну бігати я також не буду, тому що у мене ривок, я не хочу його витрачати, зрозуміло. Так, у нього перки, мабуть, є, так, у клоуна якісь. Угу. Так, ну доведеться побігати. Доведеться побігати, тому що треба швидше. Клоун — це важкий ман. І нам треба активніше грати. З ним легко не буде. Як ми вже помітили. Троє поранених, окрім мене, поки що. І знову він поклав. І знову він поклав. Так.
Головне, щоб грали командою, щоб грали командою. А я дивлюсь, що люди грають тим моментом, що вони роблять генератори, бачите, одразу. Тобто не лікуються навіть деякі, а одразу це. Зараз до мене пляшка може прилетіти, до речі, сюди. Якщо він в мій бік подивиться, піде. А, він пішов? Він пішов, так? Так, він же не пішов, альо. Ну, тобто. Він до мене біжить. Угу. Де він? Він зламав мій генератор. Там вже врятували, він пішов назад. Він до них пішов. Скоріш за все. Після того, як зламав мій генератор. Ага, він подругу поранив. Блін, ну. Він її поклав недалеко біля мене, до речі. Повішав. І зараз піде до цього генератора, звичайно, який я робив. Так, я ж сказав. Ну, я б до його місця так само зробив і прийшов би до цього генератора. Так само. Зараз зламаю мій генератор і піде далі. Так, подруга. Так, ну поки та робить мій генератор, я пішов рятувати. Так, добре. Ну, хай тоді туди йдуть. Тихо. Де він? Вони десь тут бігають? Я просто їх не бачу. Десь тут бігали. Так, залишилось два генератора. Залишилось два генератора. Так.
А ось вони бігають тут. Вони його світять. Вон він туди пішов кудись. Так, от ще один генератор. Ну, він мене жодного разу не вішав, тому, в принципі. О, молодець, молодець, подруга, молодець. Молодець, сонечко. Роби. Вони тут десь. Сюди кудись біжуть. Наш бік. Серце, бачите? Працювало. Ні, вже не в наш бік, поки що. Ну, вона непогано його ганяє, до речі. Подруга молодець. Тобто манцює непогано. Але, на жаль, встигнемо. Встигнемо. Так, куди він піде? А, ну зрозуміло. Ну він мене не помітив, так? Так. Бігає, ходить, шукає. А, він її бачив. Тобто він її бачив. Там вже врятували, молодці. Так, добре. Так, почекай. А де він? А, він знизу її поклав. Мінус. Ну, я вирішив, що вони там самі вилікуються. А я краще ворота відкрию хоча б одні. Якщо встигну, звичайно. Якщо пляшка до мене зараз не прилетить сюди. А він сюди йде. А я ж сказав.
Ага. Хм. Хм. Хе-хе-хе. Нормально, нормальна гра. Нормально. Ну, клоун важкий ман, я вам хочу сказати. Прикольна гра. Також. Це, до речі, гру я записав після. Одразу почав записувати, друзі, після того, як я зіграв проти Ghostface, де втекла подруга, пам'ятаєте, в люк. І друга вже гра підряд, прикольно. Так, ну що ж, друзі. Чекаю на вашу вподобайку. Ставте вподобайку, так і не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь на наш TikTok і на наш TELEGRAM-канал. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал DJVSG. Там ви можете послухати мою музику, послухати, чим я займаюся, яку музику я пишу. Може, вам сподобається музика в такому більше в стилі кінець 90-х, 2000-х років. Мені подобається такий стиль, тому в такому стилі я музику і пишу. Все, дякую ще раз всім. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимось.